Так, забираю посилочку з поштомата. Відкрилася комірка, і тут ось така величезна посилочка Avon.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися замовлення по липневому каталогу. Щойно забрала з поштомата. Доставка у нас безкоштовна у липні на поштомат за замовлення від п'ятисот гривень по цінам каталогу. Так, накладну прибираємо. І зараз покажу вам, скільки всього класного я отримала. А, замовлення дуже велике. Тут і аромати Incandessence, як бачите, їх дуже багато. Так, буду все викладати, а потім, як завжди, в кінці відео розкладу все гарненько і покажу вам повністю замовлення. А, тут у мене аромати Today, Tomorrow, Зіслав зелений сто мілілітрів. До речі, зараз дуже вигідна ціна в каталозі і повна знижка. І Today класичний жовтий. Подивіться, в якому класному такому святковому дизайні приходять ці аромати. Нас їх ну, ну, дуже класно беруть. Так, далі Today Tomorrow Wonder, Attraction. Ось цей аромат я замовила з розпродажу. У нас до шістнадцятого липня діє ну, просто шалений розпродаж. І цей аромат триста двадцять дев'ять гривень всього-навсього коштує по розпродажу. А, так, це подарунок, до речі. Раз подарунок. Elite Gentleman два подарунок. Потім має бути тут а, туш. Туш, туш, туш. Ага, вона у мене в іншій посилочці була, бо замовлення моє розділили. Там ще туш ультра і крем для рук ішов на подарунок. Потім ось такі пробні зразки зараз кладуть. Новий Incandessence Summer Glow. Чекаю, до речі, цей аромат. Зробила ще одне замовлення, замовила. Новинку буду тестувати. Так, далі тональний крем, відтінок натуральний. Потім, що я ще замовила? Attraction сто мілілітрів, теж дуже вигідна ціна зараз.
І ще один. Attraction п'ятдесят мілілітрів, маленькі інкадесанси тридцять мілілітрів. Blue у нас зараз на розпродажі сто шістдесят дев'ять гривень, теж дуже вигідно. Little Black Dress замовлення. Ще один крем. Ну, загалом в мене аромати. Elite Gentleman також замовляла ось такі. Кулькові дезодоранти по п'ятдесят гривень по розпродажу також є. Ну, це таке, в принципі, замовлення в мене. Зараз все гарненько розкладу, покажу, розкладу, покажу вам повністю замовлення.
Так, друзі, розклала я повністю все своє замовлення. Ось таке воно в мене вийшло велике. Так, розміщувала на поштомат, але прийшло воно двома посилочками. Першу забрала вчора, велику, другу сьогодні. І хочу проговорити про подарунки. Які ж подарунки отримують у нас у липні діючі представники. Розклала все по порядку. Дивіться, значить, якщо замовлення у липні по цінам каталогу на дві тисячі триста, ми вказуємо код, отримуємо ось такий набір. Тут крем для рук із кавунчиком і ось така туш ультра. Якщо далі замовлення на п'ять з половиною тисяч ваше, то вказуємо код і отримуємо ще ось так. Крем чотириста мілілітрів, також новинка з кавунчиком. До речі, в нас креми останнім часом почали запаковувати ось так. Дивіться, відкрутила, показую вам. Все запаковано, все класно. А далі, якщо замовлення по цінам каталогу на дев'ять з половиною тисяч, вказуємо код, отримуємо аромат Elite Gentleman. І якщо замовлення на сімнадцять тисяч, отримуємо ще Incandessence Lotus. Ось ці всі максимально подарунки можна отримати у липні. А для новачків, для тих, хто ще а, не приєднався в Ейвон, але бажає приєднатися у липні, замовити все за мінусом двадцять п'ять відсотків, у нас також є подарунки. А це ось такий аромат Little Black Dress Summer Party, це новинка, або чоловічий аромат Full Speed Pulse на вибір. На суму дві тисячі двісті гривень по цінам каталогу. Тоді ми обираємо аромат. Але якщо ваше замовлення буде на п'ятсот гривень, у нас мінімальний поріг знизився, можна зробити замовлення на п'ятсот гривень по цінам каталогу, отримати знижку мінус двадцять п'ять відсотків. І буде в подарунок маленький ось такий аромат Faraway тільки. Це Incandessence у мене, а то буде Faraway тридцять мілілітрів у подарунок. Тобто за будь-яке замовлення у нас завжди є подарунки. Ну і можливість замовити до шістнадцятого липня із розпродажу. Розпродаж у нас там дуже класний, дуже гарні ціни.
Всі, хто приєднуються і роблять замовлення до шістнадцятого липня, мають таку можливість. Тому, дівчата, залишаю вам активне посилання під відео. Хто бажає приєднатися, замовляти зі знижкою, отримувати подаруночки за своє замовлення, бачити розпродажі, яких немає в каталозі. Я буду дуже рада вас бачити в своїй команді. Переходьте за посиланнячком, приєднуйтесь і отримуйте максимум вигідних пропозицій у липні. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!